Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і я повернулася.
Untouched X O young lust less. Driving your car, baby.
Так, мене не було на власному каналі майже рік. Останнє відео – це було відео, присвячене ароматам на День закоханих, до Дня закоханих. Сьогодні відео я вирішила присвятити ароматам на новорічну ніч. Ну, так собі, ні? <laughs> Такий, такий собі термін вийшов у нас величезний. В мене все в мене добре, якщо вас цікаво, чому мене так довго не було на Ютубі. Все в мене добре, все в мене супер. Лише були такі, ну, скажімо так, перетрубації в житті, були зміни, і в зв'язку з цими змінами в мене просто тотально не було часу, щоб знімати контент. Не тільки на YouTube, в мене, в принципі, і постраждала від цих моїх змін, і моя, якби, основна, так, мережа соціальна – це Instagram. Якщо раніше я викладала там щодня рілси по тридцять-п'ятдесят сторіз в день, то протягом цих, ну, більш ніж півроку, ну, інста моя трохи сумувала. От, звісно, це не могло не, не відобразитися на кількості підписників, на, взагалі на активі на моєму каналі, але нічого страшного, я повертаюся і зараз вже маю нові ідеї, маю нові формати в своїй голові, які буду реалізовувати у новому дві тисячі двадцять шостому році. Тому запрошую до перегляду мого каналу, повертайтеся, мерщій, мерщій, ставте мені якнайбільше вподобайок, пишіть коментарі, тому що YouTube мусить згадати, що є такий блогер Зоя Боніта, і він віщає українською мовою про парфуми. Отже, побігли по моїй підбірці на аромати новорічної ночі дві тисячі двадцять шість. Ой, хто п'є, тому наливайте. Нюхаю мікрофон. Ароматів буде вісім. Перший аромат – це Angel Muse від Thierry Mugler, аромат, який створив Квентін Біш. Я, до речі, нещодавно про це дізналася. Дуже дякую Олі Гриценко, це моя колега на Ютубі, яка познайомила мене з цим ароматом, і пізніше я купила відливант. У Олі ось цей відливант. Ось він. Дуже дякую Олю за цей, за знайомство, взагалі за можливість його носити. Аромат знятий з виробництва. Далі, що за аромат? Якщо ви не знайомі з музою, вона в собі має усі, знаєте, такі характерні риси Енджело. Якщо знаєте, Енджело, який був ще там за царя Панька, Блакитна зірка. Блакитна зірка дуже-дуже пахла шоколадом. І муза теж пахне шоколадом, але це не шоколад, це більше нутелла, це горіхова паста. І для мене, вона в серці є цього аромату, для мене це аромат насправді яскравого свята, такого свята, як Новий рік. Це найяскравіше свято, яке можна взагалі придумати. Це вечірка, це шампанське, це якісь такі дорогі, але маленькі такі закуски, солодкі, якийсь фуршет. І для мене це манго в шоколаді. От хто мене буде бити, забивати, помідорами закидувати, це манго в шоколаді. Аромат створює настрій. От саме святковий настрій. На щодень я б його не носила, тому що він, я від нього втомлююся, він занадто святковий. Але от саме, ось, сфокусувалися, але от саме на новорічну ніч Angel Muse – це аромат, який здатен створити настрій, навіть якщо у вас його немає. До речі, сьогодні в мене замість блотерів три шарові серветки. Дуже класний винахід. От, тому у мене мікрофон погано працює, тому е, я якби міняю руки. Vanilla Powder. Vanilla Powder від Matiere Premiere. Аромат, який е, я не спочатку, не, не одразу, не одразу полюбила. Я не можу сказати, що я його полюбила. Аромат, який е, в собі вміщає ванільні та молекульні компоненти. Тобто, якщо ви вважаєте, що це буде солодка ваніль, то ви помиляєтесь. Це солонувата ваніль а, з пудровою базою. А, ця солонувата нота, вона буде звучати до кінця звучання аромату. Я, я наприклад, не могла е, позбутися цієї ноти, вона мені подобається, я люблю сіль в ароматах. В піраміді сіль не заявлена, але я її дуже добре відчуваю. Це солона ваніль з пудровими нотами. І з шлейфом молекули, ні? Тобто це не солодка ваніль. Наприклад, в порівнянні з ваніль Абсолю Монталь, ну це така, знаєте, гаряча така ваніль, аж таким паленим цукром пахне. Це ні, це буде така ваніль політкоректна, але в той же час, чому я раджу на новорічну ніч, вона дуже така, знаєте, ну то щоб святкова, вона така урочиста, о, вона урочиста. Саме Vanilla Powder від Matiere Premiere. Наступний аромат, я не знаю, як він попав, потрапив в добірку. Це Flaneur від двадцять сім вісімдесят сім від іспанського бренду. Аромат, я вже його нанесла заздалегідь, аромат, який, ви знаєте, точно не в моїй ольфакторній родині знаходиться. Я його купувала для подружки, і зараз подружка поїхала до іншої країни. Я собі придбала від Левант. Може, в пам'ять про подружку, бо я, мабуть, вже ніколи її не побачу.
Знаєте, аромат абсенту, мигдалю та липового цвіту. Як це можна поєднати, не знаю. Але у ароматі Flaneur це поєднано максимально талановито. Тобто не можна виділити конкретно, як, наприклад, в Насомато абсент, абсент, ні? Тобто полинь таку гірку. Тут це просто така квінтесенція солодко гірких нот, і вони дуже так, знаєте, от одразу я відчуваю бар дорогого клубу. І оцей аромат відтворює оці образи. І тому, звісно, я раджу аромат Flaneur спробувати використати на новорічну ніч, тому що він, знову ж таки, створює атмосферу е, свята, але він зовсім не для всіх. Якщо попередні аромати я порадила більшості жінок, до речі, подбір, підбірка для жінок, так, всередині відео я про це сказала, то Flaneur – це аромат, який сподобається, не може, двом особам з десяти. Я одна з них, і моя подружка, <laughs> більше нікому. Тобто багато гіркоти. Якщо ви не любите гіркоти, то Flaneur не для вас. Але, повторюю, що гіркота тут дуже і дуже прихована поряд із солодкими, навіть трохи пудровими до бази, нотами мигдалю та липи. Ах, Mancera Instant Crush. Аромат, який став моїм крашом на початку цього року. Рік тому я його спробувала, і треба сказати, що я закохалася одразу. От одразу закохалася, наскільки я вже вередлива в плані ніші взагалі, знаєте, будь-який нішевий аромат, мабуть, вже мене не здивує. Але от Instant Crush – це аромат, який Мансера, здавалося б, ну що та та Мансера, це майже люкс. Він мене полонив. Що мені подобається? Звісно, шафран. Я люблю шафран, тому шафран у Instant Crush присутній, але він настільки м'який, він настільки ніжний, квітковий, солодкий і дуже-дуже затишний. От взагалі шафран дуже різкий має запах, і щоб його огорнути у таку, у таку от, знаєте, димку, такий серпанок, ну це дуже важко. І тому, ну, це дуже гарна робота, саме Instant Crush. Тут шафран на квітковій базі, тобто тут є жасмин, троянда, дуже багато не галвуду, а амбервуду хіба. Можете мене поправити в коментарях, я не пам'ятаю піраміду, я кажу те, що я відчуваю. І в цілому аромат неможливо розібрати на якісь окремі ноти, тобто це теплий, затишний і дуже смачний квітковий шафран.
Рекомендую. Зараз записую відео і пішов сніжок. Сьогодні, до речі, тридцяте, тридцяте грудня, напередодні Нового року, пішов сніжок. Дуже класно. Crystal Шафран від Matiere Premiere – це аромат, який, на відміну від попереднього шафрану в Instant Crush Mancera, це, знаєте, такий справжній, не люблю цього слова, але потужний шафран. Це шафран Шафранович Шафраненко <laughs> або Шафранчук. Не хочу казати Шафранов. Гіркий, міцний, він скрізь. І завдяки молекульній підложці, ну це, звісно, це буде нереальний шлейф. Його порівнюють з бакерою. Ні, нема тут йоду, нема тут півників, нема оцього розцяцькованого чогось. Це простий, зрозумілий, мабуть, кристальний, крістал, ні? Тобто чистий шафран. Обожнюю, хоча і мені подобається Instant Crush, але і такий, і такий шафран має місце бути. І от на новорічну ніч ви можете собі обрати або той, або той, або змішати. Ну, якщо змішаєте, то Matiere Premiere Crystal Шафран, звісно, переможе. А снігу вже нема. Так швидко. Ах, так пахне в найдорожчому ресторані світу, в якому я не була. А, але якщо я була б рестораторкою, багатійкою і відкрила найдорожчий ресторан, там би пахло так. Explicite від Ex Nihilo. Я розумію, що це, ну, не дуже класна порада пахнути рестораном, тобто, якби, їжею. Але це не про їжу. Аромат про... Так, тут є чорний шоколад, цукерки праліне, все це тут є. Поряд з півонією та е, піталією, мабуть, не знаю, чи є в піраміді піталія. Піталія – це штучна молекульна нота, яка відтворює звучання одномоментно і троянди, і півонії, але ну, це для мене це ідеальна сполука квіткових і гурманських нот, тобто їжі солодкої і квіток. Рідко де така от, така спорідненість в них є, така, такий баланс, тут вони в балансі. Експлісит взагалі вважаю, що це не просто невдячність наших людей, наших носів, які не оцінили експлісит. Тобто оцінили все, оцінили гедоніста, ну добре, окей, оцінили фльор наркотик, Блю Талісман, Атлас Фівер, що, що тільки не оцінили, а от експлісит, покривається пилом на полицях. Для мене це незрозуміло, це якийсь нонсенс. Аромат максимально класний. Так, він може трохи люксити. Сонечко виглянуло. Може трохи люксити, звісно, але ну, це аромат, який хочеться вдихати весь час. І саме в новорічну ніч можна уявити собі, або бути реально в дорогому ресторані, ну і святкувати. Це аромат святкує життя. Я просто обома руками і ногами за цей аромат і, в принципі, завжди, не тільки на новорічну ніч, а, в принципі, купіть його собі. Ви не пошкодуєте. Ах. Valaya Exclusif Parfums de Marly. Ну, мабуть, на Ютубі багато оглядів на цей аромат. Е, по-перше, чим відрізняється від класичної Валаї? Всім відрізняється. Класична Валая – це прототип фльор-наркотику, робив батько Біш, тому ну, жодних якби претензій і здивувань немає. Просто взяв і зробив типу бестселер у Марлі. Зробив там в Ex Nihilo і зробив там. Пройди світ Біш. Ну, а Valaya Ексклюзив – це аромат про мигдалеву пудру. Вона трохи задушлива, трохи є. Як, як кожна пудра. Взагалі мигдаль, якщо... О, знов сніжок. Мигдаль, якщо його е, додати трохи більше, ніж треба, то десь може видати гіркоту, таку трохи навіть алкогольну, а якщо це пудра, ну то, звісно, що хм, пудра, мигдалева пудра теж може давати таку, знаєте, трохи, якби туди трохи пилу насипали. Але чому я рекомендую цей аромат на новорічну ніч? Тому що його шлейф – це найдорожчий шлейф у Марлі. Хай мене вибачить Деліна Ексклюзив і навіть класична Деліна, але шлейф Валаї Ексклюзив – це найдорожчий шлейф, який я знаю взагалі в бренді Марлі. Це по-перше. По-друге, він е, не напрягає, не напружує. Він дає відчуття теплої ковдри і таких теплих обіймів. Ні? От саме Valaya Ексклюзив. І це не класична пудра у класичному розумінні, типу, як ми там звикли, там, мамина пудрениця, ні? Це молекульна пудра. Ну, завдяки, власне, молекулі і є шлейф. Тобто в цьому ароматі не буде напряжно, можливо, ви його навіть не будете на собі відчувати, але всі, хто вас оточує, запам'ятає вас, що це була Valaya Ексклюзив. І ще будуть писати, а чим ти пахла? А ви їм хоба і фоточку. Угу. Поки знімаю, вже стемніло. Thameen Bravi. Аромат, який з яким мене познайомила моя дуже добра подружка, парфманьяк, моя колега Валерія. Ну, що сказати, я взагалі бренд Thameen, окрім скептру, не сприймала. Я маю скептр, це такий, знаєте, прототип, нішевий прототип Gucci Rush. Я прихильник Gucci Rush, тому якби нема чому дивуватися. А от Bravi, ну, давайте так, це про туберозу аромат. Якщо ви не туберозник, мотайте далі, бо ну, це якби не для вас. Якщо ви туберозник, тобто ви якби може бути тубероза, або ви її дуже любите, як я, то ця тубероза акурат в Bravi, вона створює настрій. Якщо, наприклад, порівнювати її з Pêche Cardinal від ем ді сі ай, де теж є тубероза, яка ем, поєднана з персиком, кокосом, боже, сливою. Я про Pêche Cardinal можу окремий взагалі огляд зняти, це моє кохання. Е, то, але Pêche Cardinal, він е, актуальний, коли у вас вже є настрій, і тоді ви його наносите, і тоді це вже фінальний акорд. Тобто ви є його настрій, ви його несете, він вас підносить, клас. Bravi – це аромат, який здатен підняти настрій. Оця тубероза з медом, медова тубероза, зовсім не, там я читала відгуки, що вона там якась бабусина, взагалі ні, взагалі не бабусина, кремова медо, медова тубероза. Ще можна її порівняти з Марфою від Мемо, але Марфа, е, мені теж подобається дуже Марфа, дуже подобається. Але е, Марфа е, занадто пудрова. Вона настільки кремова, що аж пудрова. То Bravi – це добрий баланс між е, солодкою, квітковою, медовою, пудровою та трошечки гурманською туберозою. Це от така, знаєте, квінтесенція, це золота середина. Не очікувала від Thameen, хоча Thameen – це класний бренд, насправді, просто трохи не, не, я його ще не до кінця якби протестувала, щоб казати такі високопарні слова. Але серед тих, що я знаю, то от Bravi, до речі, це браво, так? Браво, браво цій туберозі на новорічну ніч. Якщо ви любите, добре, не тільки туберози, а просто білоквіткові аромати, то Bravi рекомендую. У мене ще було два аромати до огляду, але вже майже ніч, тому я вимушена закінчити цей огляд. Ну, я маю, маю надію, що, в принципі, було інформативно і цікаво. Повторюю, що повернення моє на мій же канал відбулося. <laughs> Традиційно раз на рік я повертаюся. Маю надію, що вже таких повторок не буде, я залишусь. Контенту море, насправді, такого, який би вас ну, насправді б зацікавив.
Ідей накопичилося теж дуже багато. Тому, будь ласка, давайте пушати, апати мій канал коментарями, лайками, не знаю, поширеннями і взагалі активною участю там під відео. До речі, під цим відео усі посилання на мої соціальні мережі, під'єднуйтесь до інстаграму, до TELEGRAM. Взагалі, будьте зі мною в команді, і це буде дуже-дуже весело та ефективно <laughs> для всіх. Ну, я вітаю всіх з прийдешнім новим роком, бажаю нам, я знаю, що дивляться мене українці, ну, тому що мова українська і навряд мене хтось зрозуміє інший, ніж українець. Я бажаю українцям миру, я бажаю нам всім спокою і, звісно, як на мене, як на парфманьяка, який тут віщає, так, який тут взагалі для того, щоб радити парфуми і розповідати про парфуми, то, звісно, в новому році я вам бажаю знайти не один, а може навіть кілька своїх парфумерних, таких, знаєте, я, таких знахідок. І я, що, я щороку знаходжу, незважаючи на те, що вже стільки ароматів знаю, я щороку знаходжу нові свої парфумерні я. І в цьому огляді їх було аж два. Ну, а наразі все. Пишіть коментарі, пропонуйте ідеї для відео. Всім па-па! Слава Україні!